Ми регулярно показуємо вам найвідоміші пограбування світу і детально розказуємо, як грабіжникам вдається обходити системи безпеки і виносити мільйони доларів з будівель банків і сховищ. Сьогодні ж покажемо топ п'ять пограбувань, які пішли не за планом і були зафіксовані на камери спостереження. Топ п'ять грабіжників невдах. П'яте місце. Ванкувер, Канада. Підприємниця з канадського міста багато разів ставала жертвою злочинців. У неї є невеликий магазинчик телефонів та електроніки, який регулярно грабували. Власниці це набридло, і вона вирішила власноруч встановити решітку пастку. І ця пастка спрацювала. Вночі до магазина навідався черговий грабіжник. Він зміг проникнути в магазин, незважаючи на решітку. А от коли вже намагався вийти, на нього чекала несподіванка. Злочинець застряг у пастці і ніяк не міг вибратися. Зрештою, йому це вдалось. От тільки тоді, коли приїхала поліція і допомогла йому. Четверте місце. А цей чоловік вирішив пограбувати невеличкий магазин. Він розраховував забрати усі гроші з каси, погрожуючи пістолетом. Але щось пішло не так. Продавець подивився на те, чим погрожував злодій, побачив замість зброї банан. Звісно ж, співробітник просто вигнав недозлочинця, і той пішов ні з чим. Хоча ні, він пішов з бананом. До речі, це не єдиний випадок пограбування, у якому банан відіграє ключову роль. Наприклад, на цьому відео грабіжник накинувся на працівників магазину і отримав по голові бананами. Отож, нешановні злодії, бійтесь бананів. Третє місце. Штат Північна Кароліна, дві тисячі одинадцятий рік. Чоловік зайшов у відомий супермаркет у США та купив пилосос і мікрохвильову піч за чотириста сімдесят шість доларів. Здається, нічого кримінального у цьому немає, але є одне але. Розрахуватися він хотів купюрою номіналом один мільйон доларів. І взяв він її, де б ви думали, правильно. У грі «Монополія». Аферисту було мало просто скинути касиру несправжню купюру. Так він ще й захотів решту у розмірі дев'ятисот дев'яносто дев'яти тисяч п'ятисот двадцяти чотирьох доларів. І ще й влаштував скандал. Співробітники магазину не стали сперечатися, а просто викликали поліцію. Поліція затримала горе-афериста і пред'явила йому звинувачення у спробі заволодіти власністю за фальшивими банкнотами. Друге місце.
Спроба чоловіка здійснити збройне пограбування магазину поблизу Денвера пішла не за планом. Грабіжник вирішив заволодіти грошима. Він впевнено зайшов у приміщення, дістав пістолет і випадково упустив його прямісінько за прилавок. Злочинець намагався застрибнути, щоб швидко дістати зброю, але його фізична форма була не надто в задовільному стані. Злодій був змушений тікати, ледь не загубивши штани. Перше місце. Поліція Шанхая показала найбезглуздішу спробу пограбування. На відео видно, як двоє людей, озброєні камінням, підходять до вітрини магазину. Один із них намагається жбурнути каміння, аби розбити скло, але попадає чітко в голову своєму спільнику. Замість омріяних грошей недограбіжник був вимушений нести свого колегу. Ну, хоч у лікарів тепер гроші будуть. У поліції прокоментували цей випадок. Якби всі грабіжники були такими, нам би не доводилось працювати. Таких пограбувань чимало. Кожного дня злочинці невдахи по всьому світу намагаються заволодіти чужим майном. Але важливо пам'ятати, яким би злочинець не був, професійним чи дилетантом, рано чи пізно він опиниться за ґратами.